Здорово, народ. Дивимося дуельку. Опа, на Істфолді. Окей. За гоблінів грає WFYQQ. Філсорі, тобто. А за Анрнор грає Лорд 05. Так, Лорд обирає Артедайн. Окей, три фермочки. Тут ставиться палатка, схоже на це. Так, добре. Ну, отакий білд зазвичай це білд у кріпінг. Типу фаст песи, побігти кріпити варгів чи троля і далі підбудовувати війська. Так, а у Філсорі що за білд? Білд, fast push. Fast push. Так, відправляє ставити ничку одного робочого. Іншим просто хоче зробити звичайно все на базі. Так, два загони вже є, два ще наймаються. А цей робочий побіг, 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 поніс свою тілешку. Там застряг, там щось перебіг через озерце, через гай. І погнав. Ну, нормально. Він горбиться, звісно, ну то нічого. Не горбтесь. Не горбтесь. Щоб не горбились. Так. Ставиться тунельчик. Так, тим часом тут ставиться ще одна палатка на трьох фермах і ставиться четверта. Дивний вибір місць цих палаток. Ну, ладно. Так, перевірив Філсорі, чи знаходяться тут воїни Арнору. Нікого там не було. Ну, мечниками кріпить варгів, то можливо, звісно, але дивіться, дивіться на оце. Дивіться. Ну, втрати є, скажімо. Підходять. Кучкував Філсорі армію свою, навіть бити ферму, мінус ферма. До речі, досить важливо, адже вона стояла коло палатки. Тепер на цих відсотках тут важко буде побудувати, це вже напрягає, якщо чесно. Так, ламається друга. Нова висадка вже біжить. Так, тим часом мечники варгів закріпили. Що наче добре, 300 монет, але ти вже втратив 600 на базі. Ой, і одній пачкою. Ніфіга, одній пачкою три ферми. Ну, це мечники херово дефають, вони, бачите, стоять, типа чилять. Чисто. Ну, це, знаєте, як типу є такі на роботі челікси, які просто Створюють видимість праці. А це і тут. Само не допушили, задефали. Так, тим часом прижимається яд з цього боку. І з'їдають прям загін мечників ці челікси. А з цього боку ставиться конюшня. Ну, конюшня — це непоганий вихід проти цих мечників. І потрібно буде добудовувати списи, щоб так рашити. Ну, блін, це вже... Яка? Це вже п'ята. Знову побудував і знову спушив. Нічого тут не залишиться в цього Арнору. Бачимо, що лорд відправляє вже понизу сюди будувати свої ресурсні будівлі. Челікси чилять просто, можна було б щось спушити ними, але немає часу, поки відбувається отаке на базі Варнору. Так, виходить перший загін кавалерії. І схоже на те, що раш на цьому і зупиниться. Але він і так уже був більше, ніж вдалим, я так би скажу. Адже, ну, come on, що тут лишилось? Одна ферма лишилася ця збоку, і все. Жесть, жесть. Філсорі гарно зарашив, а сам набудував, дивіться. Давайте подивимось по табличці. 510 очок командування на 380. Боже, це, ну, достойно. До того ж, тут ферми качників вже другого рівня, а там тільки-тільки будуть будуватись. Це скажеться з часом. Зараз, можливо, не так сильно, але з часом відчується. Так, кріпить варгів тут. Списи забирають з цього боку. Ну, також, вроді, непогано все. А чомусь троль ігнорується, що тут, що тут. Закріпились варги також це Арнором, це Арнором і це Арнором. Ну, 900 монет залутав. В принципі. Так, зараз знайдений. Знайдений. Ох, вирішує Філсорі зіграти у Жирніча. Захоплює сигналочку. Кавалерія біжить, два загони аж. Ух, промахнувся. Жирніч. Не вдасться вдарити. Якби вдалося, було б досить боляче. Трішки накоцали гобліни-мечники ось кавалерію. Бачимо, що коли вона зав'язла пару плюх, вони отримали. Так, з цього боку бачимо. Дуже вдало підбігає. 300 монет просто на халяву. Оп, я відмінив ферму.
І кавалерія зараз буде давити, душити. Ну, вона своє отримала. Орки оці отримали своє. Картенчик. Ten теж вихід. Нехібовий. І потрібно зараз думати, що робити Філсорі. Який білд будувати, адже я це виріжу. А може не виріжу. Хтось писав, що спати захотів. Для моїх позіхання цих ненормальних. Нічого, ну що робити? Світло вмикають, записую пізно. Так що звиняйте, звиняйте. Кому це приносить дискомфорт. Так, висадка зараз буде. Не встиг, не встиг. Хоча з цього боку можна вилізти і дати на горіхи. Так, але бачимо, що будується сокровищниця. Нічого собі. І Азог. І перший загін ящерів. Ну, будуть ящери, але Азог, незрозуміло, хто ж буде коронований. Азог чи Верховний Гоблін. Верховний Гоблін, як герой, мов непоганий. Але от що більше профіта отримає, ну, побачимо. Побачимо, що будемо загадувати. Щось призупинилося, можна мотнути зараз трішки оцю всю. Як воно мотається, вже забув, контрол галочка. Іде в атаку. Ні, передумав. Можна Вардора тут взагалі щось слабенько. Слабенько, ось ще й цякий герой з'являється. Аранарт у лорда. А тут два загони ящерів, Азог. Ще не коронований. Я так як дракони вже робив. Ха. Палять, звісно, нефігово. Ще одне запитання. Часів немає, так, кавалерія гарно може продамажити. Поки оці челікси не починають фокусити саме кавалерію. Чому не фокусуються ящери, поняття не маю, але не фокусуються. <laughs> Просто палили пердаки солдатам лорда 05. Так, Макс за 5, а це лорд 05. Тьоска його. Так, і третій загін підбудували. Ящери тут вистачає. Ящери є. Так, ну ящери десь непогано еку ламають, наче, як я знаю. Так, картенчик другого рівня. Ну, дивимося. Це швидко. А кавалерія не впевнений, що впорається з ними. З героєм, напевно, впорається. А ну.
Ого! Ого! Була кава, нема кави. Так, Азога вирішує коронувати Філсорі. Зараз треба відновити оцих дракончиків. Звісно, першого рівня це, ну, несерйозно. Треба десь на фермах накачатися. Так, підпалу ще тут немає. Тому відповідь спалити не вийде. Так, кидається, ставиться ліс, кидається павучки. Павучками треба фокусити героя. Так, обирає кого? Мольберта. Ну, досить розумно, старий кумарить своїм видом просто. Ярведуї біжить. Нічого собі. Набудував героїв. Ну, слабенько, звісно, тут немає настільки багато армії, щоб Арведуй міг. Ух, Азог його прокидує. І лобешником, і ще раз лобешником. Боже, що за damage? Мінус Арведуї. Десь там Арафант, Аранарти, оці всякі діди. Мінус ще один. Берсерки ці бігають, боже, ГГ. Та, ящери, ну. Думав би я подовше. <laughs> Каточка, думав, протримається, але набудував героїв, всіх злив. Ну, якось так. Ну, нормально, нормально, нормально. Присилайте ще реплейчики. Хто хоче з нами зіграти, в описі під відео Discord, хоче підтримати Монобанк, також є. Лайк, підписка, коментос. Та ПБ.